І от ця історія про винесення НПЗ, це ж не просто про там, а давайте ми щось там знищимо. Танки знищувати супер, класно, але їх в них більше, набагато більше, ніж у нас є там дронів, ніж є там цих от хаймерсів. А ось по грошах це дійсно найбільша проблема для росіян. 100, скільки? 105 мільярдів євро – це військовий бюджет, який вони собі намалювали, плюс 25-27 мільярдів євро на силовиків, він базується по великому рахунку на нафта, газ. От нафту зараз виносять капітально. Залишилося ще, от Афімське НПЗ винесли в Краснодарському краї, казав про це, винесли Усть-Луга, винесли, що там ще недавно було? Туапсе винесли. Ще залишається Приморськ і це термінал, це біля Усть-Луги, і залишається Новоросійськ. Два термінали, які на захід забезпечують, ще залишилися. Ті, які будуть відновлюватися, їх будуть нарізати як салямі, як московську ковбасу будуть продовжувати. Їм намагання зробити так, щоб грошей на цю війну в них не вистачило. Той бюджет, щоб вони не виконали. Бо як не крути, гроші працюють. От так, там за страх ідуть, але є там оце ідейне, з сатаною б'ється, з нацистами, є.
Це факт. Ну, там невелика, це маргінальна група, да.
Але гроші працюють, і оце єдиний цей жир, який можна зняти з російської цієї рейки, і тоді вони поїдуть по сухому.
А можна питання зразу тут? Скільки часу потрібно орієнтовно, щоб їх отак нарізати, щоб ця ковбаса закінчилась?
А тепер я кажу, окей, я чудово розумію це питання, дивись, а якщо ми пробуємо рухатися просто фронтально, окей, знищувати там танки їхні, ну, танків більше, у нас просто банально людей не вистачить, щоб тут танки нарізати.
Ну, просто
Треба підходити з іншої сторони, намагатися знищувати цього, господи, з Бурятії, оці нафтопроводи, а транзитні ці маршрути будуть там знищувати. Мовчу, ладно, окей.
от інсайт цікавий, тут щас на мільйон відео буде.
Не знаю нічого не знаємо. Будуть з цієї сторони заходити максимально для того, щоб просто не вистачало грошей на фінансування банальних проєктів там, по війні і по ВПК. І тільки це може загальмувати війну, але не кажу, що зупинити. Єдиний розрахунок, який у нас зараз є, що в Кремлі здохне і тоді якось почнуть домовлятися. До цього інших варіантів у нас просто банально немає. Ну, і коли він здохне, все побачить. Він ще є, сидить в холодильнику.
Ти розумієш, Валерій, справа в тому, що він, може, то і здох, але голограмка зараза жива.
Ні, коли він здохне, ви все побачите. Це буде видно моментально, це
Да, це приховати
Так.
зафіксують, там, це буде видно.
неможливо.
Навіть якщо там двійника, трійника виставлять, це буде видно по кадрових рішеннях, коли почнуть там певних губернаторів нарізати, ставити якісь інших, одразу ця мавзолейна аналітика, вона спрацює. О, а це звідки? Це з якої сили там? Від Антона Вайна, від, не знаю, там, від олігархів, від силовиків. Це буде видно. Поки що у нас стратегія така. Здохне, і ми тоді якось зможемо замиритися. На якогось російського опозиціонера, ну, сподіватися не приходиться. Це все, господи, фігурки, там, Надєждін, Безнадєждін приберуть. Він свою роль відіграє, його задвинуть, більше нічого не буде.
Якась військова допомога велика, щас перепрошую, військова якась велика допомога поки що не світить. Обіцяють, хлопці, буде все, ми з вами, але з кожним разом оці ось Рамштайни перетворюються на такий собі гольф-клуб. Приїхали, поспілкувалися, щось там домовилися, будуть ті снаряди, а чорт його знає. Я просто мав досвід, як з європейцями працювати там по виробничих потужностях. Перепрошую, фігня фігньою, чесно, от, ну, відверто. Коли ти в понеділок пишеш лист, там, капець, не працює щось там, ну, там, технічна документація, давайте узгодимо. В середу ввечері, а що ви хотіли взагалі там, відповідає в середу ввечері, що ви там взагалі хотіли, розпишіть.
Понеділок.
Ти пишеш в п'ятницю ввечері, в кращому випадку, каже, ну давайте на наступному тижні, а тобі, ну, так там ніхто не перепрацьовує.
Це у нас те ж саме. Ну, у нас те ж саме. Ну,
Я до чого веду, що ніхто не буде входити в нашу позицію, що нам горить, це нам горить. В них окей, вони не поспішають. 200 тисяч снарядів – це на, виправте мене, на скільки? На місяць. На місяць інтенсивних боїв.